Здоровенькі були! Вітаємо усіх глядачів з Новим роком. Звісно, новорічно-різдвяні свята не обійдуться без застілля, адже є прикмета, якої дотримуються всі українці. Щедрий новорічний стіл – запорука добробуту упродовж року. Як діє така прикмета упродовж 12 місяців, достеменно невідомо, а от деякі страви новорічного застілля можуть зіпсувати настрій уже наступного дня. Від яких наїдків дієтологи радять відмовитися і як правильно святкувати без шкоди для здоров'я, говоримо далі. У новорічну ніч.
Новорічний стіл не означає навантажити його висококалорійними стравами. Можна гарно оформити звичайні продукти, які є на столі щодня, подати їх у іншому поєднанні, подбати про здоровий спосіб приготування їжі, а не перейматися кількістю. Давайте вчитися мистецтву отримувати задоволення від смакових відчуттів, вигляду та запаху страв, а не надмірного розтягування шлунка. Новорічні страви у кожній родині будуть різними, але всіх українців об'єднує спільна риса – ніякої ощадливості. Це стосується і спиртних напоїв. Яка ж доза є безпечною і як гуляти та випивати так, аби на ранок не почувати важке похмілля, розкажуть спеціалісти. Низка зимових свят
Відносно алкоголю, алкоголь є міра.
Є категорії людей, які дуже швидко формуються і цирози печінки, стеатогепатити, цирози печінки – це саме ті, в яких цього ферменту мало. А коли в людини є достатньо цього ферменту, і він розщепляє добре.
Лікарі кажуть, що за правило слід мати пораду не вживати алкоголь на голодний шлунок. Та скільки правил не вигадуй, алкоголь таки шкодить. Отож вибирати доведеться вам. Любові багато не буває, так кажуть часто батьки, які надміру опікують своїх дітей і намагаються огородити їх від усього. Та часто така любов перебільшено допустима і навіть хвороблива. Психологи називають її гіперопікою. Чим небезпечна всеконтролююча та всеобіймаюча опіка батьків для дітей, говоримо далі.
А на сьогодні все. Творча група програми щиро вітає усіх з Новим роком. Щастя, здоров'я, миру, терпіння і непохитної віри усім нам в те, що все в нашій країні буде добре. До зустрічі!